Вітаю усіх на моєму каналі Paola Reina Look. Це фешн-одяг для ось таких ляльок Паола Рейна. Мене звати Наталя. І сьогодні я запрошую вас зв'язати зі мною ось таку шапочку для Паоли Рейна. Саме для Паоли Рейна тридцять два сантиметри, як ця лялечка. В'яжеться вона дуже легко. Основний візерунок – це косички. Подалі я покажу, як це робити. Дуже легко знімається та знов одягнути теж можна дуже легенько. Вона повторює справжню шапочку, як ви бачите, і буде дуже класно виглядати на ляльці, як на дорослій дівчинці. Ось тут ви можете побачити фото поруч. Далі, що потрібно мати для того, щоб зробити таку шапочку? Потрібно вам мати спиці. В мене це такі шкарпеточні, розмір три з половиною міліметри. Далі, ну, звичайно, ножиці, це зрозуміло. І гачок десь приблизно два з половиною — три міліметри. І е, про нітки. Про нітки що хочу сказати. Можна в'язати ангора. Я брала ангора е, сімдесят, це пряжа китайська, або можете брати пряжу пух норки. Е, скільки пішло на цю шапочку, десь приблизно до п'ятнадцяти грамів, може десять грамів, дуже мало. Ще забула сказати, для косички потрібна буде допоміжна спиця додаткова, щоб переносити петлі вперед-назад. Це, в принципі, все. Зазвичай я в'яжу у дві нитки, ось так. І зараз ми набираємо на кожну спицю по дванадцять петель. Ось так я набрала. І разом у нас сорок вісім петель. Ми зараз в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворотна. Висоту це буде десять рядків. Ось така у нас резинка. десять рядків я пров'язала. І зараз ми будемо розподіляти візерунок на кожній спиці. Починаємо. Перші у нас будуть шість петель косички. Це шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі у нас дві виворотні. один, два. Далі ми пров'язуємо дві лицьових, один, два. І закінчуємо двома виворотними. Один, два. І так ви робите на кожній спиці. Зараз я повторюю вам. Перші шість лицьових, далі дві виворотні, потім дві лицьових і закінчується двома виворотними. І я пров'язала перший рядок нашого візерунку, а далі другий рядок ви пров'язуєте просто за візерунком. Тобто там, де лицьові у нас лицьові петлі, там, де виворотні, у вас виворотні. І я пров'язала другий рядок. І зараз нам знадобиться допоміжна спиця. Ми будемо робити перехрест в наших косичок. Так, беремо, знімаємо наші перші три лицьових, ось так, просто переносимо на допоміжну спицю і залишаємо їх за роботою, ось там позаду. А наступні три петельки ми пров'язуємо просто лицьовими. Ось так. Зараз. Один, два і три. Далі ми повертаємо назад наші три лицьових і будемо пров'язувати їх лицьовими. Ось так. Тобто ми зробили такий перехрест косички нашої, ось так. Ось. І зараз вже ми пров'язуємо дві виворотні у нас за візерунком, потім дві лицьових і дві виворотні. Це наш візерунок. Тобто на кожній спиці у вас повинно бути перехрест косички, ось так, як я зробила зараз, потім дві виворотні, дві лицьових і дві виворотні.
Зараз ви робите це самостійно до кінця цього ряду. Я пров'язала наш ряд з перехрестами і звертаю увагу на те, що кожний перехрест ви робите, коли пров'яжете п'ять рядків. Тобто я зробила зараз перехрест, потім я пров'яжу ще п'ять рядків і буду знов робити перехрест. Зараз я пров'язала двадцять вісім рядків з початку резинки, тобто відсюди. А є-, а якщо взагалі, то зараз в сантиметрах я скажу, що це з самого початку в'язання приблизно одинадцять або десять з половиною сантиметрів. Ось так. І зараз вам потрібно зупинитися, і ми будемо, е, скорочувати, починаємо зменшувати петлі. І, е, у нас перші шість лицьових ми пров'язуємо дві лицьові разом однією. Ось так. Я, е, в'яжу їх за, ось так я витягую і в'яжу їх за передню стінку, щоб вони нібито розворачувалися. Ось так я в'яжу. І бачите, візерунок, е, складається так дуже добре. І ось тут теж я беру і пров'язую разом дві лицьові. Ось так. І, е, так потрібно зробити у кожній косичці. Е, у нас буде три петлі. І далі розворачуємо ще наші виворотні, ось так, щоб у нас гарно лягало, не було ніяких там дирочок. Ось так пров'язуємо їх, е, виворотніми. Ось так. Далі ми, е, в'яжемо дві лицьові. І останні дві виворотні ми теж будемо пров'язувати разом. Ось так, я їх розворачую обов'язково. Ось так. Ось що у нас виходить. Тобто у кожній косичці ми робимо скорочення петель, і е, виворотні теж ми скорочимо, а дві оці поки залишаємо. Так робіть, будь ласка, до кінця цього ряду. Я закінчила цей ряд, і далі ми продовжуємо зменшувати петлі. І тепер ми усі петлі пров'язуємо за візерунком, тобто перші у нас три лицьові, Далі одна виворотна. А далі, там, де у нас було дві лицьові, ми за передні стінки пров'язуємо їх разом одною лицьовою. Ось так. І далі все як є. Ось так. Тобто зараз у нашому ряду ми пров'язуємо тільки разом ці от у стовпчику дві петлі разом. А залишок ми в'яжемо за візерунком. І я пров'язала цей рядок, і зараз у вас на кожній спиці повинно бути шість петель. Ось так. І ми робимо ще зменшення петель. Зараз три, три петлі у косичці ми будемо пров'язувати разом. Тобто, зараз я ось так потягну. І за передню стінку три петельки ми пров'язуємо одною лицевою. Ось бачите, що в нас виходить. Дуже охайно. Далі ми пров'язуємо три. Ось так я беру виворотні, розворачую. Ось так. І, ці, і цю зараз теж розверну, щоб мені зручно було її пров'язати. Ось так назад повертаю. Так. І е, залишок цих петель я теж буду пров'язувати разом, але я буду пров'язувати їх виворотною. Ось так. Я беру трошки незручно, але це тільки одного разу. Ось так, бачите? І після цього у вас на кожній спиці буде по дві петлі. Тобто далі ви, звичайно, робите самостійно. Ви пров'язуєте оці три петлі лицьовою разом, да, виходить одна. І ці три ви пров'язуєте виворотною. Ось так. І так до кінця цього ряду. І я вже все пров'язала. Нам залишилось тільки обрізати цю нитку і сховати її. Трошки залишаємо хвостика. І далі я роблю таким чином. Зараз оце моє в'язання. Я зараз з виворотної частини ось так проти, а, ну, точніше, так от розвернула. І е, одну спицю я буду витягувати.
І сюди вставляю наш, наш гачок. Ось так протягую ниточку, ось так. І наступну спицю так само. Зараз ось так на палець, щоб вона не зіскочила. Так, далі ось так. І ось так протягую. Ось. Ну, і залишок так само через ці петлі теж. І далі ми просто витягуємо хвостик. Ось сюди ховаємо нашу нитку з виворотної частини. Ось тут. Ну і, звичайно, будемо її закріплювати і ховати усі нитки. Ось така у нас шапочка, обов'язково її попрайте, щоб вона розпушилася, і е, такі петельки в нас неровні, але коли ви попраєте, вони будуть дуже красиві і шапочка буде така пухнаста. Дякую, що в'язали зі мною цю шапочку. Якщо вам дуже сподобалось, будь ласка, пишіть мені у коментарях або ставіть просто лайк. А якщо щось було незрозуміло, то, будь ласка, пишіть, що саме, я чим <laughs> зможу, тим допомогу. Дякую, до нових зустрічей!